Помилка номер 3 – це є призначення неадекватної відхаркувальної терапії. Як ми вже сказали, і ми розуміємо, що один з основних шляхів видужання при вірусних інфекціях є активна елімінація вірусу, тобто ми всяко допомагаємо організму відхаркувати. Для цього ми створюємо там і вологі умови в приміщенні, і достатньо питва, ми заохочуємо пити багато, так, щоб все добре виводилось, щоб харкотиння було рідким, мокротиння все відходило. Тим не менше, часто дуже плутається в тому, який призначити препарат для того, щоб покращити цей процес. І насправді в нас є ідеальний препарат, який є дешевий, добре переноситься і має ряд особливих таких властивостей, які не характерні для інших. Це є банальний амброксол. Адже амброксол є дешевим доступним препаратом, який добре переноситься, його можна рутинно призначати практично в будь-якому випадку. Більш того, він має такі особливості, як, наприклад, протизапальний вплив на слизову оболонку бронхів та дихальних шляхів, як збільшення виділення сурфактанту, що прямо очищає альвеоли, попереджає пневмонію, попереджає респіраторний дистрес-синдром. Так? Тобто такі унікальні деякі він має властивості. Він в помірній кількості розріджує слиз, не робить цього занадто сильно, таким чином при сухому кашлі все рівно навіть залишки слизу будуть елімінуватися, а не буде виникати ефектів мокрої легені, що, як це можливо, наприклад, при призначенні ацетилцистеїну. Так? Тобто це, направду, унікальний препарат. Є навіть дослідження, які вказують на те, що його можна самостійно використовувати для профілактики, це доказано, це можна почитати. Я постараюсь прикріпити під відео ссылку на базу NCBI, все собі перевірити, що він сам може бути використаний для профілактики респіраторних захворювань як монопрепарат. Тому насправді це є дуже класний препарат, і призначати всі інші препарати, маючи такий хороший засіб, практично немає змісту. Це робиться тільки в окремих випадках, коли там у нас є якась чи непереносимість, чи якісь дуже рідкісні там, ну, наприклад, емфізема у нас є, астма бронхіальна і інші засоби, можемо там дивитися, що нам треба щось інше призначити. Отже, будемо пам'ятати, що основним препаратом при лікуванні будь-якого кашлю і взагалі будь-яких катаральних явищ можна вважати амброксол. Тільки будемо пам'ятати, що при сухому кашлі, який є неефективний, не вдається його зрідити або перевести в продуктивний шляхом наводнення пацієнта та збільшення вологості в приміщенні, ми повинні додати протикашльові засоби. І тут на перше місце виходять ненаркотичні засоби, наприклад, похідні бутамірату, той же самий пектолван, стоптусин, інші препарати, наприклад, глауцин, лібексин. Всі ці препарати є доступні, вони є наркотичні, продаються без рецепту і вони добре, ефективно виконують свою функцію, блокують непродуктивний кашель і не потрібно призначати ніяких там антигістамінних і щось мудрувати. Отже, пам'ятаємо, при будь-яких питаннях з відхаркуванням у нас є ідеальний препарат, це амброксол, і до нього при потребі додаємо блокатор кашльового рефлексу.